Navigator в браузері — це об'єкт такий, об'єкт браузера. Бо є об'єкти вікна, вкладки, сайта, вкладки. А є окремо navigator об'єкт браузера. Ну, ми з ним рідко працюємо. Чи він спільний для всіх вкладок? Не знаю, мабуть, не спільний. Мабуть, на кожен сайт виписується свій екземпляр. Не в дусі, то. Ну да, ток. <laughs> Зробив так. Коротше, цей графік так зробив, що я повибивався зі всього. Я то собі сижу тут, медитирую над своїми ділами, які не потребують тока. Вже в точні справи не можу включитися. Ну, типа, <laughs> за компа не можу всістися вже. Відвик від компа.